ЗСУ звільнили Кліщіївку. Сьогодні українські воїни виклали відео, на якому вони прогулюються по центру села біля Покровського храму. На навколишніх хатах все ще розвиваються прапори Вагнера. Тобто очевидно, що цю частину населеного пункту сили оборони зайняли нещодавно.
Це ми отут ідемо, а тут флаг Вагнера. Ну ні себе.
ПВК «Вагнер» захопив Кліщіївку після багатомісячних боїв 19 січня 2023 року. Взяття цього села для росіян було дуже важливим, адже воно знаходиться майже впритул до Бахмута. Відстань між населеними пунктами близько 3 кілометрів. Але тепер воно знову повертається під контроль України. Ось кадри за січень, на яких вагнерівці заходять у ту саму церкву в центрі села, яку тепер контролює Україна. ЗСУ почали контрнаступ в районі Кліщіївки 5 липня. Минулого тижня Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади, яка б'ється під Бахмутом, розповідав, що вони контролюють більшу частину села, однак частина Кліщіївки все ще залишається сірою зоною, а частина окупована ЗС РФ. Судячи із сьогоднішнього відео, українські військові значно просунулись в селі. Нині Кліщіївка, як і всі населені пункти у цьому районі, повністю зруйновані, цивільних тут уже не залишилось. Вся інфраструктура і будинки розбиті, у них неможливо жити. І навіть після повної деокупації пройде не один рік, поки сюди повернеться життя.